Шосткинський народний ансамбль танцю "Світанок" шукає нові таланти. 1 вересня цього року колективу виповнилося 19 років. За цей термін вихованці "Світанку" підкорили вже не одну вітчизняну і міжнародні сцени.
Занимаются дети в основном с 5 лет, и старшие, у нас в основном старшая группа, это уже наши студенты, студенты колледжа, института. Занимаемся мы в основном народными танцами, детский материал есть разноплановый.
Окрім хореографії, своїх вихованців "Світанок" вчить бути акробатами. Для цього є все необхідне приладдя. Від дітей потрібно лише бажання, якого навіть в найменших світанчат досталь. Сідати на шпагат маленьку Олю ще 5 років тому навчили саме в "Світанку". І це не єдине, що дівчинка вже робить на відмінно.
Могу делать стойка на руках и переворот на мостик.
Стрункі та підтягнуті танцюристи, учасники народного ансамблю "Світанок" наввипередки розказують про свій колектив і керівників, як про щось особливе у їх житті.
Я люблю очень заниматься в «Свитанке». У меня есть сестра, она тоже здесь занимается.
Красивые танцы, нравится заниматься, красивые костюмы.
Мой самый любимый костюм был из матрешек. Он красным цветом и белые горошки.
Займаються у "Світанку" і хлопчики. Якщо для панянок танці і сцена – речі близькі, сильна стать бачить для себе інші бонуси від занять хореографією.
Я благодаря танцам хорошо занимаюсь в физкультуре. Я лучше всех получаю оценки по физкультуре. Мне нравится танцевальный.
Заняття у "Світанку" для дітей безкоштовні, а все тому, що колектив щедро підтримується керівництвом Шосткинського інституту Сумського державного університету.
Работать на такой базе очень приятно, и сотрудничать с такими директорами очень легко и просто.
Приглашаем всех маленьких деток, мальчиков и девочек от 5 до 10 лет прийти к нам в коллектив и попробовать заниматься танцами.
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».